Я рахую, що це не в повній мірі е, можна дозволити, тому що все-таки свята і можна використовувати, використовувати, але з дотриманням заходів безпеки в визначених місцях. Ну, для цього є відповідні органи, які повинні контролювати це питання. Ну, от, е, для того, щоб не сталося не, нещасних випадків. Це особисто моя думка.
Якщо обережно використовувати піротехніку, то можна. Але якщо там стріляти по вікнам, це звісно. Але <laughs> якщо врахувати, який народ, особливо коли вип'є, мабуть, правильно.
Згідно стовідсотково, оскільки це необхідність не першочергова. Згідно сто відсотків, особливо в даний час.
Вже <laughs> не в тому віці, щоб використовувати. Я не екстремал.
Ну, я думаю, що з одної сторони це правильно, щоб не було якогось травматизму. З другої сторони, я думаю, що це було весело. Ну, бо ну, весело, коли є піротехніка і люди тішаться. І діти люблять, і мої діти колись теж її використовували. Просто це повинно бути в обмежених кількостях і під наглядом старших, бажано, які не вживали алкоголю, щоб самі старші були мудрі люди. Якщо б це все було в міру, це було б дуже класно. Ну, але скажу вам, що в Варшаві теж заборонено.
Вважаю, що піротехніка — це дурня.
Нормально ставлюся.
Якось аргументуйте, будь ласка.
Не потрібно вона. Руки-ноги відривати дітям для чого? І так проблем вистачає. Та все одно будуть купляти, мені здається. Заборонити вони можуть, але все одно будуть купляти і бабахати під вікнами.
Всі свята були з піротехнікою, всі нові роки були. А тепер що заборонили? Протипожежну чи як? Чи так собі? Ну, я думаю, що погано.
Завжди піротехніка містить собі якусь небезпеку, особливо в дітях. Скільки я як лікар сама бачу, скільки є травм очей, опіків, тому мені дуже добре, коли вони заборонять. І краще для нашої нації, менше різних буде ушкоджень.
Дуже багато людей, переселенців є звідти, скажімо, психіка їхня вже травмована, тобто діти так само мають травмовану психіку. Ну, скажімо, чисто навіть такий жест підтримки в їхню сторону.
Плюс економія грошей.
Ну, а піротехніки не зароблять. Ну, що зробиш? Таке життя.
Ну, так як я батько двох дітей, то в принципі позитивно з одної сторони. От, ну, але це все залежить від людей. В принципі, з тими е, подіями, які відбуваються у нас в країні, я думаю, що нам і так піротехніки вистачає на сході України. В принципі, що, що забагато, то, то не добре.
Погоджуюся, тому що, напевно, на сьогоднішній день це не є той час, е, під час якого потрібно використовувати цю техніку. А тим більше е, наші люди не серйозно ставляться до, до таких піротехнічних засобів.